Ну, короче. Що мені тут прислали? Салфетки, салфетки влажні, в прапор наший дешевий 77-ї, труси, дві пари. Дві пари футболки воєнні, капці, термокружка одна, термокружка з логотипом завжди перші, бритва якась офігенна, пара носків, якась фігня оця, шеврони, футболка ДШВ, щось пожрать. Так, дві зубні пасти, дві щітки зубних, три зубних щітки, два дезіка, два мила, ручка завжди перші, тапочки, блокнот, ще одні труси гражданські, ще три пари трусів, сухий душ, шеврон, смаколики, бірюші, цей, футболка, короче, футболка. Так, за шампуні я казав. Тут зубні щітки, бритви. Короче, якось отак. Ось нам оце такий підгон від бригади. Від ДШВ і окремо від бригади.